Буває мить якогось потрясіння, побачиш світ, як вперше у житті, звичайна хмара, сіра і осіння, пропише раптом барви золоті. Цей ліс живий, у нього добрі очі, шумлять вітри у нього в голові, старезні пні, кошлаті поторочі, літопис тиші пишуть у траві.
Друзі, і знову дача. І я надіюсь, що це буде моя вже на цей рік остання посадка. Я купила три цибулинки нарцисів, не бачила таких, на одному стеблі а, декілька квіток. І дуже-дуже ніжні, такі білі, як букет нареченої. А одні такі кремові. Три цибулинки зараз висаджу в горшочок, прикопаю. І ще не втрималась і купила ще тюльпани. Ем, як вони правильно? Такі маленькі. Загадаю, напишу. Зовсім в голові не тримається. І ці тюльпанчики посаджу з трьома більшими тюльпанчиками. І ще три цибулинки гіацинтів взяла. Отут в корзинку покажу вам, де посаджу. Ось сюди в корзинку висаджу гіацинти з тюльпанчиками, а сюди в горшок висаджу насіння нарцизи. Три цибулинки. І рядом отут прикопаю, де в мене хризантемки ростуть. І ще, і ще в мене в планах сьогодні обробити кущі. Правда, вітер, я не знаю, як воно буде. Але сьогодні десять градусів тепла, тому самий раз. Отакий зимовід порекомендували мені в цьому магазині, де я завжди беру насіння. Він тут іде і від шкідників, і від хворіб. І до нього потрібно додати, він на масляній основі. Сказали, що можна до нього навіть не додати прилипач. Добавити потрібно, щоб краща дія була, взяла ще медян.
На основі міді добавлю. І хочу сьогодні все обробити. Побачу, як у мене вийде, але дуже хочеться, бо дощику немає і погода якраз така, що має все подіяти. Препарат маю на увазі. Ось так. І от дивіться, як ще хризантема тримається. Чудесно. Ще собі знову букетик у вазу зроблю гарнесенький. Так, приступаю. Ось такої кремової форми виглядає цей зимовід. І точно є масляна основа, бо видно такий, як жир. І зараз ще добавлю сюди медяну цей на десятилітрове відро. І пройду швиденько по кущикам троянд, смородини. Ще жимолость свою обризгаю, теж якісь листки поїджені в неї було. Все готово, приступаємо до обробки. Друзі, обробила, як могла, правда, вітер сьогодні дуже погано. Воно все летить. Зараз ще собі нарву квіточок і будемо швиденько їхати назад в Київ. Щось тривожно. Все одно воно вже довго не постоїть. Сухі листочки обриваю. Друзі, всім міцного здоров'я бажаю і всі бережіть себе. І хай вас Бог оберігає. Всім міцного здоров'я, добра, тепла, душевного спокою і Божої ласки. Па-па. Друзі, вирішила для себе зробити такий салатик і хочу з вами поділитись, тим більше, що він пісний, без рибки, без м'яса. Хто притримується посту, не їсть м'яса, буде саме то. Він такий ніжний-ніжний. Ну, мабуть, із вас хтось і знає цей рецепт салату. Він, я пробувала його і постійно в гостях. В себе не робила, але вирішила зробити. Купила вже, напевно, вперше, напевно, за п'ять-шість років магазинний майонез, бо завжди роблю сама, але для естетичності поливати там потрібно, щоб не мазюкати, щоб гарненько було, то вирішила купити магазинний. І ще отакі квіточки поставила в вазу, щоб милували ваше і моє око. Хоча, як я буду тарілочку показувати, їх не буде видно. Для цього салатика потрібно ізюм, варений бурячок, сира морква і плавлений сирочок і майонез. Тут у мене три сирочка.
А що ми робимо? Ізюм нам потрібно десь дві жменьки залити кип'ятком, щоб він розпарився. І може ще трішки. У мене чайник закипів. Зараз ми його заліємо кипяточком, і він постоїть. І це все буде натиратись на терці. Бурячок на крупній, а морква на дрібненькій. Зараз почну робити і буду вам показувати. А цим часом хай постоїть ізюм у водичці. Дуже ніжний салатик, і він мені дуже подобається. Ось так виложили бурячок і зверху ізюмом присипаєте. Гарненько так. От переважно всі роблять салат з буряка, ну хто знає, то додають горіхи і чорнослив. А тут не чорнослив, а тут ізюм. Виложили ізюм. І тепер легенький, легенький слой майонеза вкриваємо. Таку сіточку.
Де ми майонез домашній привезли?
Я знаю, я вже сказала, що домашній робимо, а сьогодні виключення. Можна було і домашній. Так. Після цього натираємо морквинку. Але зараз покажу вам на оце дрібненьку терку. Зараз натру. Так, наложила слой моркви. І зараз знову полию трошки майонезом. Тоді після моркви йде плавлений сирок. Потім знову майонез і на самий верх бурячок. Так, я зовсім забула, що до майонезу потрібно ще видавити один-два зубці часнику. То в мене тут був ще домашній майонез, я сюди видавила часничок. І вже цей е, слой, який я наложила плавленого сиру, тоді я вже оцим майонезом змажу. І що ще? Плавлений сирок для того, щоб гарно терся, можете поставити в морозилку на півгодини, щоб він став твердий, тоді він гарно натирається. Зараз змажу і тоді зверху ще цей бурячок виложу. Так, буряк зверху потерла. Зараз трошки подрібню ці горішки. Після майонезу посиплю і хочу ще трошки кунжут. І салатик буде готовий.
Все, друзі, готово. Посипала, ну, зовсім трішки горішками, кунжутом. І зараз спробуємо. Так, його можна навіть не ставити, щоб він постояв, його можна зразу і їсти. От ви готуєте зразу на стіл. Зараз ми з вами його скуштуємо. Друзі, він бомбезний. Просто легенький. Солодкий ізюм, солодкий бурячок, свіженька морква. Часничок піддає гостринки. Горішки можна навіть якісь підсмажити, щоб вони хрустіли. Я однозначно рекомендую. Вам точно він сподобається. Особливо, хто любить в салатах отаку солодку ноту. Всім смачного! Друзі, знаєте, що хочу вам запропонувати? Дуже-дуже-дуже старенький десерт. Колись він не сходив ні з одного святкового столу. Можливо, хтось із вас робить. Ми робимо його, ну, не так, щоб часто, але робимо. І дивіться, я чорнослив не начиняю горіхами. Я його ріжу дрібними кусочками і точно так само горішки нарізаю. Отак просто присиплюю. Це виходить лінивий чорнослив з горіхами. Присипаю, присипаю. Ось так, ось так, ось так. Багато горішків, багато чорнослив. Чорнослив я купляю завжди в одної жіночки на ярмарці, і він у неї дуже смачний, солоденький, домашній. Так. І сметанку з цукром розмішала і викладаю. Ось так це гарненько дивиться. Ну все, друзі. Полила сметанкою, треба, щоб вона трошки постояла, зверху потерла шоколадку. Трошки постоїть і будемо ласувати. І ви ласуйте, бо це дуже смачно.